Дотримання термінів збирання часнику впливає на його якість. Знання ознак зрілості культури допоможе правильно вибрати час для збору врожаю, коли копають ярий і озимий часник. Терміни збирання часнику залежать від регіону вирощування, погодних умов, виду озимий або ярий, сорту і фракцій посадкового матеріалу. Ранні сорти озимого часнику дозрівають протягом 85-90 днів з моменту появи сходів, пізньостиглі через 100-110 днів. У посушливий сезон дозрівання сповільнюється. Рясні дощі сприяють більш активному розвитку цибулини. На 3 тижні раніше самих ранньостиглих озимих сортів прибирають вирощені з повітряних цибулин однозубкові головки, потім по черзі дозріває посаджений дрібними, середніми і великими зубками часник. Приблизні терміни збору врожаю озимого виду культури наступні: в середній смузі України – середина липня, у Підмосков'ї кінець липня або початок серпня, у північно-західних регіонах середина серпня, на Карпатах і в північних широтах кінець серпня або початок вересня. Ярий часник збирають на 2-4 тижні пізніше озимого. Сприятливими днями для збору врожаю озимого часнику за місячним календарем в 2018 році є 5-8, 15-18, 19-21, 22-30 липня і 1, 3, 14, 17, 26, 30 серпня, для ярового 1, 3, 11, 12, 15, 16, 29, 30 серпня і 2, 3, 8, 12, 15, 20, 22, 26, 29 вересня. Ознаки готовності часнику до збирання. Момент дозрівання культури визначають за такими ознаками. Нижні листки підсихають, а верхні жовтіють. Коренева шийка стоншується і висихає, перо втрачає еластичність і починає вилягати. Контрольні стрілки випрямляються, насіннєві коробочки на них розкриваються. При вирощуванні ярих сортів і нестрілкуючихся озимих орієнтуються на перші три пункти. Ярий часник не утворює стрілок, а озимий буває стрілкуючимся і нестрілкуючимся. Зрілість також визначають за зовнішнім виглядом і станом цибулини. Вона повинна мати повністю сформовані зубки, тверду м'якоть і міцну луску. При перезріванні часнику луска розтріскується, зубки розпадаються, а також можуть формуватися молоді корінці і нові пагони. Такий часник непридатний для тривалого зберігання, краще викопати цибулини недозрілими. Вони здатні дозрівати під час сушіння. Відео, коли прибирати часник. Визначити терміни дозрівання часнику нескладно. Не можна забувати, що для отримання якісної продукції важливо зібрати урожай своєчасно.